Для них гуркіт мотору – найкраща музика. Коробка передач видає затяжні акорди, диригента втискає у крісло оркестр з 300 конячок. Окрім адреналіну, стрітрейсинг може принести гонщикам чималі гроші. Але є інші слухачі, для яких мелодія двигуна радше важкий рок, ніж гармонійна симфонія. Давайте подивимось, скільки коштує ваш спокій і як нічні старти закінчуються фінішом на тому світі.
Неймовірно, адже ми вперше в житті беремо участь у нелегальних заборонених перегонах. Навкруги тільки ліс, темрява і фанати стрітрейсингу.
А с кем? Мерс там стоит сзади.
Проезжаешь финиш, увидишь фишки, то есть начинаешь уже притормаживать, там стоят люди.
Ми на смертельно небезпечних перегонах, адреналін зашкалює.
А тепер все по порядку. Це лише на 4 години раніше. Ми їдемо в столицю у пошуках міфічної стоянки, де нібито збираються божевільні фанати стрітрейсингу. Адже менше року тому саме під час нелегальних перегонів розбилися чиновник Міністерства економіки Сергій Чекашкін та пасажир його авто. Тоді міліція факт існування нічних перегонів не визнала.
Те, що це були перегони, у нас інформації поки що такої немає.
Але потім даїшники заявили, гонки таки були, але це був останній раз.
Заборонюємо проводити змагання стрітрейсинг.
Ми знаходимо щось схоже на гоночну тусовку. П'ятниці вечір, саме у цей час фанати швидкості полюбляють виїхати, зарядитися адреналіном. Тут поруч із старенькими «Жигулями», переробленими під лімузин, потужний «Мерседес». Навіть працює пересувна кав'ярня. Розпитуємо дівчину поруч, що тут буде?
Мы если просто по трем точкам будем ездить, ну, то есть у нас будет такой мини-дебоша по Киеву.
Невже заборонені після гучних смертей перегони знов існують? Вирішуємо грати до кінця і видаємо себе за крутих стрітрейсерів. А заезд на интерес, на деньги?
Ну, это вы уже как договоритесь, с кем будете ездить. Если соперник там достаточно хороший, то да. Вот, например, у меня друг на Лансере, то есть ему здесь соперников нет. Мне ради интереса он не поедет.
Майданчик вже забитий машинами. Здається, тут суцільний хаос. Але ні. Хтось звертається до нас через мегафон.
Пожалуйста, не теряемся, готовимся к выезду.
Авто починають рухатися, нетерпляче рикаючи моторами. Але ще жодна машина не вирулила на трасу, а даїшники вже перекрили рух. Невідомо, які аргументи надали нічні рейсери, але міліціянти прибирають машину. Шлях вільний. Ми їдемо в колоні. Куди – невідомо. Тут кілька сотень машин. Зупинка. Виходимо з машини. Неймовірно. Стрітрейсери зупиняються просто посеред нічного проспекту, заповненого машинами. Вони нахабно перекривають рух. Виникає затор, але гонщики починають змагання. Вже перша година ночі. Організатори встигають зробити біля 10 стартів, але тут нас знову знаходять даїшники. Але, схоже, людей у погонах тут не дуже бояться. Коротке протистояння з правоохоронцями закінчується несподівано. Лунає нова команда.
Петровка напротив Альта-центра, в сторону Троещины. Бегом, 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 бегом!
Отже, ми знову рушаємо нічним містом, щоб захопити собі нові 402 метри столичного проспекту.
Шаг назад, пожалуйста, сделайте с дороги.
Десяток стартів і свято стріт-рейсингу знов перериває ДАІ. Знову сутичка з даїшниками. І нас витискають із центра міста на лівий берег. І знов ми кудись несемося, навкруги все менше машин. Невже це фінал? Невгамовні стрітрейсери таки здалися та розчинилися на вулицях нічного міста? Попереду лише одна машина. Вона кудись повертає. О ні! Тут у темряві ціле містечко гонщиків. А ось і наша пересувна кав'ярня. Схоже, всі попередні маневри лише відволікали міліціянтів від справжнього шоу, яке тільки починається. Машини зриваються зі старту, і хтось згадує старе правило стріт-рейсингу.
Братан, пусть девушка старт покажет. Только красивая.
Дівчину таки знаходять. Ми остаточно проникаємося духом нічної пригоди. Мій товариш залишає свою автівку та йде шукати суперника. Виявляється, це зовсім не складно. Через 5 хвилин ми вирушаємо на старт.
Вот мы уже близки к старту. Мы его победили! 100, 110, 120, финиш!
Перемога нас надихає.
На нашому рахунку перша перемога. Даїшників немає, тому ми продовжуємо змагання. Нам дуже сподобалось перемагати і другий заїзд. Старт. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Без шансів абсолютно.
Так, на цей раз нас обганяють майже на старті. Підходимо до одного з гонщиків розпитати, а наскільки ж небезпечно так ганятися вночі?
Как обычно, без происшествий проходит?
Не, бывает, но это редко, очень редко.
Про випадок з Сергієм Чекашкіним він, звичайно, чув.
Чекашкин мы тогда не поехали, я как раз домой поехал.
Каже, причиною тієї смертельної аварії була технічна несправність машини.
Он просто притормозил, и левый суппорт, передний заклинил. Это скорость, сами понимаете, что будет.
Киданула и кабриолет.
Да, он 50 метров от отбойника землей
Наш нічний колега каже, та аварія надовго всім запам'яталася.
Самое печальное, что жена на финише стояла.
на финише заснимала.
Да вы что? Это у Чекашкина, да?
Да.
Да, жена Чекашкина.
Она сейчас гоняет. Она молодец.